Доброго дня, шановні колеги. чотирнадцяте травня, двадцять четвертий рік. Дуже холодно. Сьогодні до мене звернулася одна із підписниць і задала питання, яким чином у мене здійснюється фіксація дротів. Ну, з одної сторони, наче й очевидне питання, а втім є певні особливості, і на них я свою увагу і не акцентував, здається, колись в одному з відео, і, але так якось побічно про це розповідав. Давайте ще раз. Ну, це талер, фіксація до крайніх стійок виконується з, з використанням талрепів. Так, дорого, але надійно можна підтягнути. Потім, дуже немало важливо, слідуючі речі. Ну, висота шпалери, про це я вже декілька разів розповідав. Вона відповідає моєму зростові. А саме отут, от я став прямо, підняв догори руку, і от саме до зап'ястя це зручна для мене висота моєї шпалери. Використовую тільки, практикую тільки одну площину шпалери. Звичайно, я ну, досконало знаю про конструкцію інших шпалер, але мені саме імпонує сама проста, одноплощинна, вертикальна шпалера. На цьому зараз я увагу не хочу загострювати. Якщо буде кому цікаво, задавайте питання, можемо подискутувати. Верхній дріт. Він знаходиться на зрізі стійок, зафіксований до них ну, такими елементами із дроту. Ці елементи не дають змоги виходити за площину шпалери, коли вже приріст заповнений до самого верху, можливо, прочеканений, і вітряний період. І тому немає провисання дроту. Ну і взагалі навантаження розподіляється не на крайні, саме фіксанти на крайніх стійках, а саме на всі і проміжні місця. Далі, у якості передостаннього другого зверху дроту використовується металева труба. Це в даному випадку може, ну, це, це отут сантиметр на два, отут півтора на півтора сантиметра. Ну, це не суттєво. І головне, до цього дроту е, ще е, шляхом наявності отаких скоб е, фіксуються нижні, е, нижні дроти, вірніше, не, не до цього дроту, а до цієї труби, яка використовується в якості дроту. Фіксуються шляхом наявності отаких скоб ще нижні дроти, ще одна скоба, зафіксувався ще один нижній дріт і ще один нижній дріт. Таким чином, навантаження на е, місця фіксації дроту на крайніх стійках, воно розподіляється ще додатково по декільком точкам.
От по кількості проміжних опор ще, ще додаються ці місця розгалуження навантаження. От, таким чином взагалі немає ризику пошкодити нижній дріт, бо саме на нижній дріт і лягає основне навантаження і від урожаю. Ну, в першу чергу це від урожаю. І зазвичай саме нижні дроти, якщо і пошкоджуються, то це нижні дроти. І зазвичай це на місцях фіксації до крайніх стійок. Ну, на це питання відповів. Почав роботу по підв'язці, хоч дуже холодно, от сьогодні дев'ять з половиною градусів. От, але виноград потихеньку вегетує. Це саме той виноград, який не пошкоджений був ні двадцятого квітня, ні п'ятого травня. У даному випадку це виноград, який пошкоджений двадцятого квітня, але не пошкоджений п'ятого травня, тому що <clears throat> вживав я ще додаткові заходи, ви про це могли бачити. І зараз дещо побічно про характеристику виноградів. От є певні виногради, зазвичай це виногради технічного призначення, там де заміщуюча брунька, це заміщуюча брунька, тому що основна вона вимерзла, тільки він цей пагін почав швидше вегетувати. Ну, більшість заміщуючих бруньок, вони несуть у собі навантаження майбутнє, є ознаки плодоздатності. От. Тут є, значить, вже суцвіття, на відміну від тих сучасних представників народної селекції столових форм, де ці характеристики ніким не досліджувалися. Тільки було відомо про плодоздатність саме основної бруньки, а про плодоздатність заміщуючої та сплячої бруньки, звичайно, ці дослідження не виконувалися. І саме ви от зараз і будете випробовувати ці всі сучасні столові форми народної селекції у плані плодоздатності заміщуючих та сплячих бруньок. І ця характеристика дуже важлива, як показав цей рік. На відміну, скажімо, якщо порівняти Аркадію, якій вже надано статус сорту, то я думаю, цей статус їй присвоєно в тому числі і завдяки саме характеристики здатності плодоношення із заміщаючої бруньки. В той час, як більшість сучасних столових форм, саме наголошую, народної селекції, ці випробування не, їм не проводилося, і зараз ми саме будемо дізнаватися про ці характеристики безпосередньо протягом цієї вегетації. Все, на питання відповів. Дякую за увагу. До побачення.